Вітаю вас, друзі! П'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну і почнемо з ходу. Київське метро закупить букви для перейменування двох станцій за дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Станції це Звіринецька і площа Українських героїв. Всього тридцять три букви. Ну, з цієї ціни, я так собі уявляю, що ці букви замовлять зробити, написати, намалювати або Сальвадору Далі, або Мікеланджело, або, я не знаю, Репіну, кому там ще. Кому ще, з яких е, великих митців замовлять малювати ці букви. дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Це буде мільйон, друзі. Букви, тридцять три букви за мільйон. І ось ці букви, друзі, купує Віталій Володимирович Кличко. Чому він? Тому що е, власником київського метро є Київська міська адміністрація. А Кличко очолює цю Київську міську адміністрацію. А у нас в державі прийнято наступне. І це не те, що часто, це завжди так звучить від опонентів. Коли винні там місцеві царьки, місцеві мери, яких обираємо ми ж, да? І тоді прихильники Порошенка, прихильники там інших, там Тимошенка, вони все списують на так званих зелених, зелебобіків, це зелена влада, це вонючі зелені, це зелені нерозумні, це е- наркомани зелені, і, і, і головний у них Зеленський, зелебобік. Я, звісно, повторюю їхні слова. Розумієте? Так от тут винен Кличко. Кличко краде мільйон. Букви можна написати, я не знаю, за сто тисяч максимум, а він краде дев'ятсот. Ну, це по логіці, по логіки. Так, як і по логіки нагородження Джемільова. Ще раз і останній. Я вважаю, Джемільов не зробив нічого корисного для українського народу. Джемільов не достоїн звання Героя України. Це мій особистий погляд. Я вважаю, що навпаки, Джемільов, Чурбанов, Чийгоз, вони е, роблять багато проти українського народу. Чому його нагородили? Це моє обурення. Більше до цього не повертаюся. Друзі, йдемо далі. Кличко краде мільйон. Хоче вкрасти, вибачте, хоче вкрасти мільйон за тридцять три букви. Йдемо далі. Ми не хочемо, ми хочемо перемоги, ми хочемо Ми хочемо вільної України. І потім з цієї вільної України, а може і зараз. А зараз, щоб виганяти їх, треба розголос, розголос. Ми можемо тільки ставити людям до уваги, показати людям, повідомити людям, щоб люди знали, хто це, що це, як це, як це робиться. І ми допомагаємо нашим воїнам, ми допомагаємо самі собі, ми допомагаємо Україні. Ми живемо в Україні, та ми не допомагаємо, ми боремося за Україну. Я дякую за донати Ісікової Людмили, Випряшкіна Інесі, Когут Олександрі, а також хтось задонатив вчора о дев'ятнадцятій тридцять дев'ять на Приват двадцять чотири. Велика вам подяка, велика спонсорам подяка, велика подяка за підтримку каналу і за довіру один одному. Велика подяка від хлопців. Всі оголошення тепер, окрім подяк, будуть на, при, в кінці будь-якого випуску. Так от далі про публічні закупівлі. двадцять п'ятого листопада міжнародні експерти із європейських інституцій разом з українськими підприємцями, друзі, юристами, держслужбовцями та правоохоронцями обговорять дієві механізми, які унеможливлять корупцію в державних закупівлях. Ну це класно, начебто, да? Класно, обговорять, поговорять, вирішать, і зранку все буде, життя буде класне, закупівлі будуть нові, чесні, прозорі, там же і прозоро буде, все буде у нас нормально. Посов, я як кажу, були на нараді, так, все, завтра жити буде краще. Раз нарада пройшла, завтра все буде краще. Так от тут склад учасників, ось давайте проаналізуємо. Своєю експерт, експертизою, експертною думку поділяться представники Європейського парламенту, Національного банку, Прозоро, Офісу Генерального прокурора, Міністерства економіки, юристи, представники бізнесу, експерти зі штучного інтелекту. Я офігіва, Клава, я балдею. Ну, єдине, що тут є, представники Європейського парламенту. Ну, давайте так, там не всі, хто буде ці представники, скільки їх будуть, які вони будуть, ну, будучи взагалі вважати е, їхню, їх, їхню пораду за що, чи ще щось. Я не... Представники Європейського парламенту, які, в принципі, в Європі мають тільки дорадчі права. Так от вони будуть тут присутні, а далі всі наші, всі ті, хто зараз краде, всі ті, хто зараз робить злочини, всі ті, хто зараз робить несправедливість, всі ті, хто зараз наживається під час війни мародери. Розумієте? Геніально. Знову прийшли посовіщатися, на халяву випити каву, на халяву з'їсти тістечка, все, ми, ми, ми галочку, ми, ми далі прозоро все, все у нас далі буде прозоро, все, все нормально, все, друзі, у нас нормально. Так що так, от, от як з дорогами. Е, я не розумію, коли влада почне, будь-яка влада, почне не звертати увагу на людей хворих і з палати. Два роки вони кричать: дороги не можна, дороги не можна, дороги не треба, дороги, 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 дороги не треба, не треба. Докричалися. Да? Ну, тепер дороги будуть е, псуватися, тепер на них не зможуть сідати літаки, як потрібно буде, тепер будуть е- ламатися техніка, доїхавши, вони будуть розбиватися. В наступному році всі гроші з доріг спрямують на оборону зе ес у. Міністр фінансів Марченка, здається, він, да, дев'яносто чотири цілих сім мільярда гривень. На а, оборону це правильно. Це правильно, але не можна всі. Що буде? Через рік-два ми сядемо на Лади, Жигулі, Ланоси, тому що всі ці дороги будуть зруйновані. Нові строї будуватися не будуть. Ремонти не знаю, будуть чи ні. Але хоча б трохи повинно було, було залишити на ремонт. Ну все, перемогли. Ровно через рік, коли почнуться на цих дорогах ями, коли ми не зможемо їхати нормально з Києва до Львова, з, з Києва до Одеси, коли всі ці з Києва до Полтави почнуться ями, ухаби і все, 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 їх же не будуть ремонтувати. Коли почнеться злазити краска і так далі, всі почнуть кричати. Зеленський завалив навіть дороги. Те, що він хвалився, те, що він ставив собі, зараз вони погані. Ось так ми живемо, друзі. Сітки маскувальні, це оголошення. Сітки маскувальні потрібні, конче потрібні, будь-якого кольору, будь-яких розмірів. Хлопці зшивають, хлопці перекрашують. Без сіток неможливо замаскувати ні окоп, ні траншею, ні техніку, нічого. Сітки, друзі, потрібні. Так що робіть їх, будь ласка, робіть, і якщо є у вас можливість поділитися, якщо є у вас можливість допомогти, допоможіть, будь ласка. Країна переможе.